П'ятнадцятирічний підліток-біженець буквально зі сміття змайстрував гідравлічний міні-екскаватор. Мохаммад належить до народності рохінджа. Останні п'ять років живе в таборі Кутупалонгу, Бангладеш. Батьки не мають грошей ні на освіту, ні на іграшки. Для екскаватора підліток використав шматки викинутого металу. З них зробив платформу, стрілу, ківш та інші деталі. З підручного матеріалу змайстрував гусениці. Гідравлічна система складається зі шприців і шлангів.
Я керую цією іграшкою за допомогою води, яка тече шлангами та шприцами. Я виявив, що це дає змогу підіймати й опускати ківш.
Мохаммад має лише початкову освіту. У таборі він навчався час від часу, коли дитячий фонд О О Н організовував уроки. Коли почалася пандемія, їх зовсім скасували.
Він із раннього дитинства грався з подібними іграшками й намагався зрозуміти, як зробити механізм, який може щось урухомлювати. Я щасливий, бачачи, як син цим займається, бо він теж щасливий.
Поки що в біженців рохінджа немає умов для того, щоб повернутися до М'янми, яку вони масово залишили у дві тисячі сімнадцятому році. Проте підліток сподівається, що він матиме можливість учитися. Він мріє колись стати інженером і будувати літаки.